Доброго дня, мої хороші підписники. Повернулася з ринку в Аланії і купила цибулю порей. Я думаю, що багато з вас бачили цю цибулю, так? І завжди хочеться щось приготувати, але не маєш рецепту. Я знаю один чудовий супчик, крем-суп з цибулі порею. Якщо вам хочеться побачити, як готувати такий супчик, обов'язково поділіться цим відео, покладіть лайки, мені буде дуже приємно, і ми з вами починаємо готувати. Спочатку ми добре помиємо ось цю цибулю. І запам'ятайте, що саме білі кінці цієї цибулини, тому що вони йдуть в землю, землі, вони самі м'ягенькі е, і самі смачні. Зелене ми просто викинемо і дрібно поріжемо. І так, беремо каструльку. У мене тіфалєва, люблю тіфалєве, тут і зажарюється, і, і готується дуже добре. Даємо масло, звичайно, сливочного масла. На око. Я роблю це все на око. Ось так. Але я ще не запалила плиту. Так. І вливаємо туди теж на око оливкової олії. Сливочне масло для того, щоб е, супчик у нас був сливочний. І тепер зо п'ять зубчиків чесничку кришимо дрібненько. Дрібненько, дрібненько.
Вливаємо наш чесничок сюди і нехай томиться. А тепер займаємося нашим пореєм. Дрібненько покришимо. Кришимо порей. І тушимо порей. Тушкуємо, щоб він став м'ягенький. Трошечки посолимо. Потім ще ми будемо пробувати до смаку. Нехай, нехай тушкується. А тим часом ми підготуємо дві великі картоплини. Наріжемо теж дрібненько. Дрібненько. Ось так, картопля у нас підготовлена. Дивіться, у мене тут є смітничок. Ви знаєте, я його рекламую, є він в рекламі. Дуже чудова річ. Скористайтеся, тут ви готуєте, а тут ви маєте смітничок, все зразу в порядочку. <laughs> Ось так. І тушкується наша, я покажу, наш порей. Запах пішов неймовірний. Можете попробувати. Для того, щоб ви оцінили смак, попробуйте. Нехай потушкується і стане м'ягенький, м'ягенький такий М-м-м. Дуже чудовий. Ось. Дуже. Тепер кидаємо сюди картоплю. І, мої дорогенькі, у мене є ось такий контейнер бульйону е, курячого. Я не знаю, ви можете дати бульйон е, овочевий. Ну, мені здається, що в кожної господині є курячий бульйон. Якщо ви варите курку, то завжди у вас залишається бульйон. Я завжди, завжди маю в холодильнику бульйончик. І ось так. Прям сюди я його кидаю. І він тихенько топиться. Я накрию кришечкою і буде готуватися наша картопелька. Тепер, мої дорогенькі, весь цей супчик ми блендером перебили. Просто блендером ми отримали ось таку яскраву, гарну зелену суміш. Що ми тепер робимо? Тепер ми сюди додаємо оливкової олії. Обов'язково трошечки оливкової олії. Тепер, мої хороші, беремо гарну тарілочку і собі набираємо супчику. Але це ще не все. Слідкуйте уважно. Ось такий у нас гарний натуральний супчик. Бачите, це частинки горошку. Горош, сумішу горошків. Ось, робимо так. І обов'язково даємо сметанку. Так як у нас е, в Туреччині е, сметана дуже жирна, я додаю жирний йогурт. Ось таку ложечку. Раз. І поправимо. І зелені.
Ось так, ідемо куштувати. Мої хороші, ось так вийшов супчик. Ось такий він чудовий. Ми зараз з вами попробуємо. Е, такий рецепт дала мені одна туркеня тут. Ви можете придумати, що хочеш. М-м-м. Наприклад, мені хотілося саме супчику е, овочевого. Ось такого з цибулі порея. Він дуже класний. А ви можете придумати, що захочете. Я, наприклад, би попробувала і зробила з грибами. От наступний я би зробила з грибочками. Я думаю, що крем-суп з грибами був би дуже класний. Піду в Україну, там уже мають бути білі гриби, і точно зроблю з білими грибами точно такий супчик. Лиш не знаю, чи є цибуля порея. Тобто, мої дорогенькі, ви не забудьте поділитися. Я дуже старалася. Я вас люблю і обожнюю. Всього вам найкращого. Готуйте смачненьке, натуральненьке. І все у нас буде добре. З вами була пані Марина.